Всіх вітаю. Он вибрався я на коп. Сьогодні такий похмурий, холодний день, вітер такий сильний. Дуже так холодно зараз я посеред поля знаходжуся. Їхав на коп, там, де був останнього разу, там, де я знайшов срібло. І їду по дорозі, бачу таке поле і на карті колонія. Думаю, прогуляюсь, перевірю. Якщо буде щось цікаве, то буду включатись. Побажайте мені удачі, а вам приємного перегляду. Ходжу я вже по цьому полі. Тут вже хатина була точно, вон цегла є, скло бачу. Так що, мабуть, тут і була хатина. У мене вон сигнал, дивіться. Тут щось в мене випало, я бачу щось кругленьке, бачите? О, кругляшок якийсь. Це пломба. Пломба, якісь навіть надписи вон є. Факт того, що не лиса. Я вже потім десь дійду до води, то я вам покажу, що там таке. Все, буду далі шукати. Другий сигнал в мене вже. І от подивіться. Гудзик. То навіть не гудзик, а те, що від нього залишилось. Це німецький гудзик. Ну, був колись, коротше. Така знахідка. Нічого цікавого, звісно. Але все ж таки. Все, ходимо далі і ведемо тут пошук. Пару метрів відійшов і знову сигнал, друзі, дивіться. Викопав ямку і в ямці, бачите? Чую, що б'є на монетку, але било на щось таке, ніби радянщина. А ну, да. Все воно і є радянщина. 15 копійок, 944 рік. О, така монетка. Але все-таки перша монетка. Все місце правильне. Шукаємо далі тут. Так, друзі, в мене знову сигнал. Я викопав ямку, але сигнал верховий. Подивіться, як б'є. Просто шикарно. Б'є на срібло. І я бачу щось кругленьке. Подивіться. Вон. Кругляшок якийсь. А ну дивимося, що це таке. Я надію, що монетка. А ні, це гудзик. Ах, жаль. Жаль, звичайно. Думаю, монетка. Є тут сигнали по цьому полі, так що думаю, що перспективне, бо там далі вон бачу ще цегла, і тут ще пару таких хуторів було, так що треба буде полазити тут. Все, я трошки затримаюсь. Так, знову у мене сигнал. Викопав ямку.
Знову в мене якийсь кругляшок. Вон, дивіться. Ах, така шайба випала. Я думав, щось цікавіше. Щось не подобається мені це поле. Зараз я ще трошки походжу, хвилин 20, і буду вже їхати, переїжджати туди, куди направлявся. Отакі знахідки щось мене не завлікають вести далі пошук. Все, друзі, переїхав я на інше поле. Я зараз знаходжусь там, де я знайшов срібло. Срібну ручку від ножа. Отут в мене був сигнал зразу. Я зайшов сюди і зразу сигнал. Он. Мої сліди видно, бачите? Тут я ходив. Вон, дивіться, сигнальчик. Зараз вам покажу. От. Он до монітосина вилетіла. Мабуть, то радянщина, ну било на радянщину. Да, 20 копійок знову. Вон. Рамочник 20 копійок. О, так що вже перша монетка є на цьому полі. Все, будемо шукати далі. Є в мене сигнал. Так було красиво, подивіться. 90 чистий рівний сигнал. Що тут таке може бути, навіть не знаю. А ну дивимось. Дивимось. Що це за монета така? Чи це не видно нічого? Якась цікава монета? То не радянщина. То якісь, мабуть, то гроші, да. Он щось грош. 5 грош може бути. Щось таке. Щось таке. Ну вже я підчищу щось. Подивимося, що тут таке в нас. Ну це скоріше за все, що гроші. Так було нестандартно. Отака монетка. Вже я підчищу біля води і вам покажу. Так, знову в мене знахідка. І дивіться, яка на цей раз. Якась така, щоб прорубати, кірка чи що це таке. Тут були хати на цьому місці, де я зараз лажу скрізь. І дуже так цікаві такі, навіть металеві сигнали попадаються. Мабуть, на місці хати там були і сокири, отаке всяке, знаєте, попадаються. Так що буду тут вести пошук. От і все, відходив я на тому полі, де приїхав останнє, і все. Немає в мене вже сил ходити, знахідок тут немає, пусто взагалі. То я думаю, вже буду їхати додому. І от мій результат на сьогоднішній день. Он, знахідки я вже помив. І оце мої три монетки. З них два совєти, 20 і 15 копійок, і 5 грош Польща. Також є гудзики, вон в поганенькому стані, німецький, і от такі пломби. Пломба і он гудзичок. Отакий результат, друзі. Це все.
Слабенько, звичайно, але що маємо, то маємо. Не завжди ж купати золото чи срібло. Все, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в нових відео.